Шалом, це Славко і Ася. Що у нас відбувається в районі Великої Новосілки? Ну, ви знаєте, що цю ситуацію давно вже ми моніторять, що це зона активності 5-ї армії противника, як то, що вони називали Врем'євський виступ. Ну, власне, яка ситуація на даний момент? Боронить, ви знаєте, 110-та бригада Марка Безручка імені. Є нібито якісь окремі українські позиції в південній частині ось населеного пункту за річкою. І є в районі лікарні, нібито є якісь іще сили. І, власне, противник говорить, противник розписує, що вночі, що спроби відступу, виходу з міста вони перекривають вогнем, що можливий тільки неорганізований відступ. Ну, ми позаяк не знаємо, хто там лишився і в якій кількості. Тому що вона вже скаржилася, бригада, на нестачу піхоти, на неможливість відбивати оцю тактику просачування малих піхотних груп з різного напрямку, за складність вибивання ворожої піхоти з застройки, що ані артилерія, як ви розумієте, ані дрони в цій ситуації без піхоти нічого не можуть зробити. І що, каже, вони нищать часто більше ворога, ніж є в їхніх піхотних батальйонах бригади. Ну, ця ситуація спостерігається скрізь. Наскільки успішним буде вихід з Великої Новосілки, чи він вже відбувся, я думаю, ми скоро дізнаємося. На що сподівався противник в цій операції, а на що він сподівається в усіх українських мішках? Це вже стало традицією цієї війни, ймовірно, через затримку оборони на певних розбудованих позиціях Збройними силами України, чого вони завісають і чого вони ризикують відступом, я не знаю в даній ситуації. Це якась є командна воля, ви ж зрозумієте, а може вже і складно людям з таким зв'язком, під таким вогнем в такій кількості організовано відходити. Це найгірший варіант, коли це, ви знаєте, наш брат Жоміні Девест повернувся і починає нам знову робити свої розкраски цікаві. Вони не так стислі, як барвисті, але в цілому, я скажу, оцю от ситуацію в зоні діяльності 5-ї армії цілком нам пояснюють.
Раджу вам всі оці от Старомлинівка, бачите. Ну що ж, не забувайте, що це була вихідна позиція для атак в районі Старомлинівки і що противник нарешті з цим розібрався. Як він далі буде рихати, вважається, що це є якийсь ключовий пункт. І не забувайте, що це ж знову таки стик Хортиці і Таврії. Це не так важливий, як стик областей, як стик двох оперативних командувань. Ну що, проти противника говорить протяженность боёв, длительность боёв Великої Новосілці, що це все відбувається повзучим характером, і правильно каже наш Алмаз 100, що всі оці стрілочки треба укорачувати і розтягувати во времени. Ну, вітаємо противника з черговим ударом в стик. Так само і їхніх, ви бачите, що на стикі і їхніх армій. Тут цікаво, чи змогли вони зусилля двох армій, двох угрупувань поєднати для боротьби за Велику Новосілку, і як координація на українському боці відбувалася. Але я скажу, що з тої кількості піхоти виходити в 110-й бригаді там не дуже є вже кому і виходити з Великої Новосілки. Ну, це така загальна оцінка на більш стислу оцінку. Ось, власне, так отут нам противник малює. Ну, це ще старі, це от ширину коридорів. Всяке таке. Ну, там важило, власне, те, що було за річкою. Власне, найбільш критична ситуація, щось мені в очицях потемніло зараз. Ну, не те вже здоров'я, так. Просвітлілось. Я каже, і говорить, як це написано було в літописі Тимура, і просвітлів себе глаза пылью императорской ставки. Мені б таке просвітлення очей, щоб я міг зрозуміти характер оцих всіх повторяющихся мішков. Інша справа, що вони окружають, окружають, но никак не окружат. І на такій от стратегічній і оперативній непевності ми і залишимо. Зрештою, вся війна — це непевність. Скоро побачимо нові позиції. Хотів я пошукати нові оборонні позиції за Великою Новосілкою, але, чесно сказати, не встиг. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам дуже вдячні.